Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову переможця Євробачення Артема Котенка. Вітаю, Артеме!
Привіт.
Задам тобі питання дуже цікаве, чи ти є насправді емоційна дитина.
Ну, я дуже емоційна дитина. В різних емоціях я буваю. Я можу бути злим, я можу бути веселим, я можу бути сумним. <laughs> Але зазвичай я веселий, та я емоційна дитина, яка може витріпати нерви <laughs> всім. Тому отак.
Кожному артисту підбирають образи. Як я знаю, тобі складає стиліст. Вони підбирають під тебе одяг, чи ти підстроюєшся?
Ну, стиліста в мене нема. Це моя мама.
Казала в інтерв'ю.
Хто?
Я як читала новини, там казала, типу, Артема Котенко як лук збирає стиліст.
А, можливо, на Євробаченні, та, мене збирав стиліст, а завжди на виступи мене збирає мама. <laughs> Мама – це мій стиліст, перукар, візажист і продюсер.
Візажист.
<laughs> Мама все, що хочеш в мене. Да. Мама – це мій всесвіт. <laughs> Love.
<laughs>
Та. Ну, збирав мені мама, звісно, дуже класні луки. Я з нею це роблю, я це з нею роблю. Я люблю ходити по магазинам, випрашувати одяг. І не тільки. <laughs>
Я таке саме.
Тому мені дуже подобається все, що мені мама дає.
Кожен артист знайомиться з піснею і також тобі пишуть, якщо не помиляюсь. Ти можеш заспівати пісню, яка тобі не по вайбу?
<laughs> Своя?
Яка, до тебе, не підходить. Та, яку тобі написала, але вона тобі просто, не по вайбу. Але тобі сказала її співати. Чи будеш ти її співати?
У мене нема такої пісні.
А якщо тобі, напишуть пісню, яка просто тобі, не підходить, але тобі написали і сказали співай.
А в мене такого нема, щоб мені сказали співай. Я обираю пісні. <laughs> Мені відправляють, якщо мені не подобається, то нічого страшного. Я і сам пишу, в принципі, пісні.
А які пісні ти сам написав?
У мене дуже багато своїх пісень. Я їх почав писати на початку війни. Ну, через рік. В 23-му році я написав свою першу пісню, яка зовсім скоро вийде. Чекайте. Да, тому вона скоро вийде. Це буде перша власна авторська пісня, яка вийде саме вже для публіки. А так в мене дуже багато пісень, набросків, недороблених пісень, дороблених пісень, які лежать в мене і чекають свого часу. В мене є фанові пісні, в мене є сумні пісні. В мене є, я можу вам проспойлерити одну пісню. Вона про шапочку.
Вона про шапочку. Отак.
Про яку шапочку?
Просто про звичайну шапочку. Отак. Я зимою, перед зимою, от після Євробачення я написав цю пісню. Просто про шапочку. Я її планував випустити на своє день народження, але не вийшло. <laughs> Та, тому, я думаю, вона ближче до зими, можливо, вийде.
Так. Чи можеш ти відмовитись від концерту, навіть якщо вже все домовлено, але ти просто в останній момент зрозумів, що ти не хочеш виступати?
Ні, я не відмовляюсь від концертів, <laughs> так. Ну, коли в мене немає часу, або у нас стоїть на вже виступ, який давно домовлений, то, звісно, я можу відмінити, але, ну, тобто ми це завчасно робимо, щоб не образити нікого, щоб не підставити якось.
Угу.
Бо люди ж теж чекають, приїжджають, там, можуть приїхати з інших міст, там. І тому я ніколи так не роблю і, думаю, не буду робити.
Ну, може, в тебе настрою не буде, щоб виступати.
І не робив. Та навіть якщо в мене нема настрою, я буду виступати. Що тут такого? Я думаю, завжди всім байдуже на мій настрій. Я думаю, треба дати енергію та настрій глядачеві. І коли я виходжу на сцену, для мене на першому плані, звісно, є глядач, а я так відходжу в сторонку. <laughs>
Чи було в тебе творче вигорання?
Ні, ну поки, ну що, яке в мене творче вигорання? Всього 10 років музикою займаюся, та нормально. <laughs> Ну, вигорання не було, але, типу, відпочити, звісно, мені дуже хочеться, особливо виспатись хоч колись. Ну, це таке, то не тільки, я зараз не висипаюсь.
Після Євробачення?
На Євробаченні я висипався нормально, а зараз ні.
Як ти ставишся до критиків?
Нормально, мені дуже допомагає критика. Тобто у нас дуже багато музичних критиків в Україні, і вони розбирають мої пісні, там є такий Рома Бутурлакін, Ваня Рассел, дуже, дуже з ними хорошо спілкуємось, <laughs> гарно спілкуємось, да.
Я бачила.
Безпалов, та. Тому їх багато, і я їм вдячна, що вони слухають, просувають мою музику <laughs> і надають якісь настанови, які мені допоможуть в майбутньому.
Які хороші звички ти міг перейняти з відомих артистів собі?
Ой, напевно, танці, харизму я міг прийняти там з Монатіка, бо я дуже багато його виступів дивився, там якісь інтерв'ю про нього, да, я прям фанат. Угу. <laughs> Аня Тульєва, моя любов. Я від неї перейняв щирість до всіх, Просто щирість. І я їй за це дуже вдячний. Ще мені дуже допомогла Світлана Тарабарова, звісно ж, моя музична мама. Я їй дуже вдячна, що вона мене так штовхнула писати пісні. Ще в 23-му році вона мені сказала за рік написати 10 пісень. Ну так і вийшло. І я їй за це дуже вдячний, що вона, плюс вона мені завжди допомагала і підтримувала. І це я перейняв від неї підтримувати всіх, хто в моєму оточенні, і підтримувати тих, хто поряд.
Що б ти порадив молодим співакам, які хочуть стати артистами?
Я порадив ніколи не здаватися і йти до своєї мети, навіть якщо щось не виходить з першого разу, як в мене було, <laughs> знову ж таки, в 23-му році, в мене не вийшло пройти у фінал, не вийшло виграти. А ось в 24-му вийшло все. Тому мрійте, вірте в себе.
Дякую, Артеме, за розмову. Що ж, а це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо.